У 2007 році у комунальну власність міста Міністерством оборони України було передано два гуртожитки, що розташовані на Червоній горі по вулиці Братів Михеєвих, 8 та Котовського, 64Б. З того часу заселяти туди людей почало керівництво третього ЖЕКу. Щоправда, без будь-яких висновків житлової комісії чи виконавчого комітету, розповідає заступник міського голови Сергій Онуфрійчук. Наразі у двох гуртожитках заселено 97 квартир, з них 27 законно, решта – ні.
Це питання ще виникло в минулому році, коли ми аналізували роботу ЖЕКу номер 3. І, відповідно, керівництво і ЖЕКу було усунене від виконання своїх обов'язків, мається на увазі керівник. І ми тоді займалися вже фінансово-господарською діяльністю. Під час розгляду питань якраз по гуртожитках виникла ситуація, що жителі, які там живуть, не мають відповідних документів. Ми почали вивчати, на яких підставах вони там проживають, які є документи в людей і так далі. І вже вийшли з пропозиціями на житлову комісію для того, щоб прийняти якесь рішення, що робити з людьми, для того, щоб їх узаконити і їхнє там перебування.
Ніна Мінова проживає у гуртожитку по вулиці Братів Міхеєвих, 8 з 2006 року, ще відтоді, коли будівля знаходилася у розпорядженні Міноборони. Її родину виселяти не будуть, оскільки все законно, розповідає жінка.
Нас ніхто не визивав, нічого не говорив. Нам не приходило нічого, нам ніхто нічого не говорив. Чула від людей, ну так, щоб дуже конкретно, то я не знаю про ситуацію, бо я так, люди не говорять, і якоби воно мене не стосується.
У гуртожитках є люди, які справді потребують кімнати, оскільки не мають де жити, говорить Сергій Онуфрійчук. Але є й такі, хто мало того, що незаконно поселився, так і не проживає, просто тримає кімнату, як то кажуть, про запас.
Якщо сьогодні, наприклад, людина має нерухомість, наприклад, в селі Бистрик, наприклад, працює в Києві, немає ніякої логіки проживання в гуртожитку в той час, коли нам необхідні кімнати забезпечити і дітей-сиріт, і жителів, ті, які втратили житло внаслідок руйнування будинків. Зараз необхідно відселяти декілька ряд сімей з других будинків, які можуть зруйнуватися. Тобто місто потребує житло для вкрай такої категорії вразливої населення. А ті, хто має, є такі, що мають квартири в місті, але не можуть, дружина не може з чоловіком зайтися з характерами, невістка з свекрухою і так далі. Діти не можуть з батьками знайти спільну мову. Ну, незнаходження спільної мови і наявність житла – це ж не є підстава для поселення гуртожитку. У нас сьогодні більше 30 сиріт, які не мають взагалі житла.
Тетяна Стукал до Бердичева приїхала у 2007-му, щоб знайти роботу. Про те, що у гуртожитку є вільні місця, їй розповіли знайомі.
Я пішла до начальника ЖЕКа, попросила в нього. Ну, він війшов в моє становище і сказав, що є комнатка маленька.
Ну і поселили мене. Вчора мені сказали, що звільнити до 1 квітня. Я хвора, у мене невиліковна хвороба, я не знаю, куди мені йти. У мене батьки хоч в селі є, але я до тієї хати взагалі ніякого відношення не маю.
Нещодавно Тетяна вийшла заміж. Чоловік їздить заробляти до Києва, Тетяна через хворобу працювати не може. Коли їй сказали, що до 1 квітня має звільнити кімнату, жінка опустила руки, адже знімати квартиру сьогодні дуже дорого.
Квартира зараз мінімальна платня 1000 гривень. Я не знаю навіть, куди звертатись, мені просто нема куди йти. Нема взагалі куди йти. Просто виходить на двір, ідіть на двір, як мені сказали. Ідіть, ідіть куди хочете.
Законодавчо є один вихід. Треба необхідно тих людей, які поселені без дотримання вимог чинного законодавства, вони підлягають виселенню. І значна частина тих мешканців, які мають на це підстави і мають необхідність в гуртожитку, вони можуть бути поселені вже на законних підставах.
Кінцеве рішення будуть приймати на черговому засіданні міськвиконкому. Члени житлової комісії запропонують міській раді та її виконавчому комітету гуртожиток визначити будівлею тимчасового користування і не приватизувати. Це буде своєрідним запасним варіантом на випадок позаштатних ситуацій, пояснює заступник.